Не знаю, покльовка, друзі, була. Ну, не знаю, що.
Риба. Ё-моё!
Що, серйозно? Ого!
Ой-ой-ой, та ти що?
Друзяки, всім привіт!
Привіт.
Канал Bagirov Fish. Сьогодні у нас ще 23-й рік, але ви вже будете відео дивитися в 24-му. <laughs> Блін, це круто.
З наступаючим.
Приїхали з Пашем. Да, з наступаючим вас усіх. Верні, вони вже будуть дивитися вже з наступившим Новим роком всіх, да.
Да, з Новим роком.
Друзяки, приїхали на місце, ми тут багато з Пашею дубасили, і лящів, і плотву, і карасів. От, спробуємо ще тут зараз перевірити, чи буде клювати. Це вже таке місце, ну, де повинна бути рибка. Але хто зна. Ну, рибаків я особо не бачив. От. Погода ще непогана, плюс стоїть, невеликий вітер є. Можливо, ще й сонечко сьогодні буде. Тому сідайте зручніше, всім приємного перегляду, а ми пішли за речами і спробуємо щось половити. Ну що ж, ми вже на місці. Я тестовий забіг зробив. От бачите, води ось так. Тобто, в принципі, ще поки можна переходити. Ну, ми на всякий пожарний беремо човника. От, якщо сильно воду дадуть, накачаємо човен та і все, можемо спокійно перепливти. От там невеликий такий відрізок. Тому розвідка нормальна. Зараз Паша одягає теж костюм і будемо переходити. Паша одягає наоборот.
Навпаки. Просто так хочеться вже половити, <laughs> що я не знаю.
<laughs>
Це капець.
Скажи свій отзыв.
Отзыв?
Да.
Ну, погані.
Погані.
Да.
Но зато вони легенькі і свою функцію виконують нормально.
Да. Да.
Чи бачиш, добре, що видно, яке дно?
А?
<laughs> Кажу, добре, що видно дно.
Ну да.
Да.
Спасательный круг.
Це точно. Друзяки, ми на Мальдівах. <laughs> Да.
Взимку.
Та да.
Клас.
Ні, ми в такий час тут ще ні разу не рибачили. Хоча я думав, що тут вже не порибачив. А тут, де я йду, було 3 метри.
Капець.
Глибина.
Це ж треба.
Паша пішов топиться.
Воно ж отак не виходило, правильно?
Ну, а там ні, там не було.
І тут пішла все, да? Короче, нічого.
Да. Клас. Дивіться, яке місце.
Так, ну що, друзі.
Розлажуй свої вудочки, да, і я.
Зараз, коротше, розложуємо.
Или не, или прикормку давай.
Та й прикормку, і розложимося.
Что сразу, чтобы быстрее, короче.
Коротше, все. Все в цьому. Зараз мені треба взяти ці мої рогачі.
Давай, короче.
Ти доставай свою удочку, ага.
Давай.
Рибалити буду на Force Active 4,2 з тестом до 150 грам. От, тут можна було і менше, далеко кидати прям не треба. Але я не брав. <laughs> От. Дивіться. Ух, класно.
На.
Так, кастмастер мій 5000. Хороша катушка. Для початку можна брати таку. Із оснасточки буде мій любимий патерностер, друзі. Кормушечка 50 грам, така з ґрунтозацепом. От. Я вже показував, що в мене тут два вузлика, тобто, щоб легше було витягувати і без всяких карабінів. Ось, оп, бачите, все. Потім треба витягти, ви за цей вузлик потягнули, витягли, все. І воно не затягується так сильно.
Так, положу.
Обов'язково, друзяки, кинемо Deeper Pro
Да. А поки замішаємо прикормочку.
і глянемо, чи є тут риба. Яка глибина, в принципі, ми догадуємося. А от чи є тут риба, треба глянути. Ну, поки зараз замішаю ще прикормку. Знаєте, щоб включити ехолот, треба його в воду опустити, і він включається. І потім вмикаєте от додаток. Все, він, бачите, включився, занадто мілко. Та далеко ж не кидай, Паш.
Ближче, да?
Ну, це нормально, в принципі.
Ну там течія туди горне.
Та понятно.
Десят.
Да, 10 метрів, бач.
10. 10,3. Ну далі ми не будемо. І диви, бач в ту сторону вправо гоне течія.
Ну, бач, риба є.
Давай будемо ближче. Є риба.
Угу.
Тільки вона вверху 10,7. І горне туди прямо ж до ГЕС 11. Ну дуже треба сюди.
Це, бач, зносить туди.
Зносить туди в ту сторону.
Ну, рибка є.
Сильно зносить.
Бачите, навіть ось вблизі ось 8, 8,4. Ну так, да, далеко не треба кидати, Паш. Ось вони якраз у бровки такої стоять чуть-чуть.
Да.
Не знаю, видно вам, друзяки, чи ні. Спробую потім ставити до відео. Ну, а тут, бач, пішло на підйом.
А ти от сонце, може сонце засвітить? Тягнеться нормально?
Ну, поки да, ще ось бачиш, тут іще.
6. Даже тут 6.
Угу.
Ну тут мелочь вже. Там не можеш витаскувати. Ну все, бачите, глибина, ми зрозуміли, яка рибка теж є.
Якщо пошукати
От, будемо пробувати. Далеко, в принципі, кидати прямо і не треба. От, головне зараз вияснити, яку кормушку краще брати. От. Ух, вітерець. Бачите, гачок маленький-маленький. Ось. От. Десь довжина сантиметрів 70. Так, що у нас тут з опариком? Опарик. Опарик піночка є. Ось такий, бачите.
5, то
Спробуємо з трьох штук. Що-що?
3,3 буду брати. Якщо в мене 3,9. Тим більше, якщо рибачить часто тут, то 3,3, блин, ти що?
То він якраз буде.
Не то, що, а просто клас. Ну, блядь, холодно.
Так, Паш, куди кидати?
Ти кидай на стовп, а воно снесе.
Кидать на столб? Есть, да? Ты думаешь, там же ж рыба.
А то я на ставку купив
А ну. О, даже клипс.
і понесе.
Влево. Так мне надо вправо.
Ні, вліво не понесе, вправо несе, да? Течію.
Ну, падаю, падаю, бач.
Може і нормально. Ну, бач, так і треба, бо сильно вправо. Или отам просто оттуда такі лови.
Ну що ж, першу закинув. Течія вправо гонить. <clears throat> Там у мене 50 грам стоїть. Ну, якщо я поставлю і 100, все одно буде горнуть. Я думаю, різниці нема. От, повідець довгий, має якось зіграти. Так, як треба. А воду потрішки дають. Дають, ось, бачите. Бо там, де ми йшли, вже затоплено. Ну що ж, буду перезакидувати, нічого не клювало. Спробую додати оце кастера. От, може він трішки покращить. Все, перезакинув. Течія як вправо горнула, так і горне. От, Паша вже теж закинув свою. Ти теж, да, на опариша?
Я черв'як і один опариш.
А, отак, даже бутер.
Спробуй.
От. Може, мотиль краще був, але мотиля поки що нема у нас. Скинули воду, бачите. От. Ну, те, що ганяється, це добре. Вона тоді може краще клювати.
Угу.
Ок,
От що? Кормуху, наверное, чи риба?
Не знаю, покльовка, друзі, була. Я не знаю, що.
Риба. Ё-моё!
Що, серйозно? Ого!
Ой-ой-ой, та ти що?
О!
Ай-яй-яй, блін!
<laughs>
Ой!
У мене емоції.
Оце б торпеда, друзяки.
А, що ти ж?
Я переплутав цю фідер.
Ти що?
Ти бачив?
Ого!
А я думав, що я зацепив.
Та ти що?
Друзі, я думав, що я зацепив. Дивіться.
Та ти що?
Новорічні <laughs> підлящики.
Ой, блін,
Клас.
та ти що, дай я сфоткаю.
Холодний.
Не повірять. Ай.
Клас. Диви, на який гачочок маленький.
Блін.
Ти даш мені, щоб витащити?
Угу.
Бо я не достану.
Це капець.
А, клас.
Один тільки, да?
А, друзяки, оце да!
Клас!
Офігеть, блін! Ми ще так взимку лящиків не тягали. Це просто клас.
Оце подарунок.
Блін, клас. А я раз, я думав, ні, я кажу, Паші, клює.
Клас.
Він, та ні, не клює. Я раз підсікаю, блін, думаю, зацеп. Тяну, він, я ж кажу, йшов повідець там 0,1. Гачок ви бачили, взагалі мелкий-мелкий.
Гачок.
Блін, і витягли. <laughs> Клас, клас. Оце можна вже поставити лайкос.
Форма чи ні?
Бачите, клюнув на опарік і кастер підсадив.
Ні, нормально. Все, красота. Пускається. На десяток. Все, є. Тобто не на 10, а на 8.
Отак от візьму, все. Все, перезакинули. Паші емоції більше, ніж у мене. <laughs> Ну це да. Нарешті нормальна рибалка. Бачив, те клювало.
Да, я бачу. Я думаю, я зацепив.
Я думаю, що так.
Да, щось наче є. Ну, наверное, щось маленьке. Поспішив, наверное.
Та він теж малий гачочок. Щось йде?
Мале.
Маленька, да? Ага. О, плотва.
<laughs>
Тьотя плотва.
Ну, може, кстати, вона й сиділа просто.
Да, я ж тобі казав ще тоді, що воно.
Ну, вдалось.
Да.
Ну, десь приблизно так і ти там дав.
Так, треба перезакинути. О, зацеп, диви.
Капець.
Обірвав.
Повідець.
Повідець мінус повідець. Ну, обірвав повідець.
Пим, обірвали. Перев'язав гачок і закинув. Ну, зацепи я чекав, що можуть бути тут полюбе. І кинув трішки лівіше, треба було правіше. Перестала течія і все. Новорічний лящ.
Новорічний.
О! Перезакинув ще раз.
З Новим роком.
От. Паша он уже поснідав. Ну, поки не було покльовки. Оце як воду туди тягли, то було. А зараз стало гірше. Погано без стільчика не посидиш. Що ж, перезакинули. Течії нема, воду теж не горнуть. От, і воно стало гірше. Клюваки, клюваки, давайте. Новорічні лящі <laughs> на фідер. Блін, ну я зимою ще так не ловив на фідер. Це да. Це фортануло, фортануло. Ух, класно, сонечко, да?
Да, класно.
<laughs> Блін, не скажеш, що зараз зима. Чесно, блін, сидимо на піску, <laughs> сонце світить, класно.
Але наступного разу вже буде лід. Ну, повинен бути.
Та, можливо, можливо. Там уже передають морози. От, і може нарешті будемо вже на льду. Ну як, Паш, сидіть на човні?
Ну так собі. Ну, вирить ту саму і все, і красота, можна сидіти.
Ясненько. Поки не клює, друзі.
Поки не клює.
Пробуємо зараз трішки експериментувати, бо щось не хоче клювати. От, перезакинув трішки, трішки правіше. От, якщо не буде, кину лівіше. Можливо, і далі засандалить. Може воно там. От. Не знаю. Ну, взагалі, да, перестало, як ото виключило. Ну що ж, перезакинув лівіше. Там течія така. Не знаю, ну вроді падало. Глибинка десь 5 точно метрів є. Пробуємо тут. Вода така чиста-чиста. А потім глибина. Пум. Поки стоїть в мене там, ніфіга не хоче клювати із тої сторони. Паша закинув. О, вітер такий.
Ворона прийшла. У нас нема риби. Спробував, кинув на вим'я і далі. От, можливо, там буде риба, <laughs> не знаю. Але тут перестало клювати взагалі. Погода трішки змінилася, течії нема і все. Я б не сказав, що нас так клювало, Паш. А там, ну, були пару покльовок. От, ну, рибку теж бачили. А зараз це сонце, треба було брати окуляри. Щось я не думав, що буде прям таке. Щось як швиране. Ух ти! Нормас. Щось вим'я не хоче брати.
Так взагалі не хоче брати.
Взагалі. Ну, ні, ми думали, зараз вим'я поцепимо, як почнуться батони зимові, а воно ніфіга. Ну, я зараз правіше кинув і поближче. Пробуй тут. Там, де баклани плавали, вони ж знають, де риба. Думаєте, риба? Ні, був зацеп, да?
Ні, пішло. Пішло, пішло.
Трішки пішло, да? Поки не клює, п'ємо чайок і експериментуємо.
Ну, гачка, наверное.
Ну, я вам скажу, цей вим'я не хотіло клювати вообще. Зараз знову перецепив кастер з опаришем. А в тебе було вим'я, да, ще, Паш? А, ну, все на місці. Все стабільно. Так, перезакину я ще раз. Чисто вже опариш і кастера. Ну що ж, друзяки, все, будемо шабашить. Сьогодні, бачите, навіть підляща побачили. От, місце перевірили. Ой, не знаю, надіюсь, що наступного разу буде лід. Не знаю.
Ти так кожного разу кажеш.
Кожний раз. Так, друзі, ще раз з Новим роком і до нових зустрічей. Пока-пока.